Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами приготуємо на кострі на вогні м'ясо з овочами у власному соку. Думаю, має вийти все дуже смачно. Покажемо, як ми готуємо, і також, звісно, покажемо отриманий результат. Так, дно казана ми вкриваємо, це свинячий внутрішній жир. Ми його розкладемо на дно казана, щоб у нас, коли почало все прогріватися, першим почав топитися жир і не пригоріло м'ясо. Не пригоріло м'ясо до казану. Так, далі беремо свиний ошийок. Тут десь приблизно два кілограми. Е, нарізав такими шматочками, приблизно як на шашлик. Теж викладаємо все гарненько. Наступний інгредієнт у нас цибуля. Е, десь кілограм цибулі. Я порізав чверть кільцями, але як вам зручно, можете так і різати. В принципі, там за дві години, поки воно буде готуватися, там не буде вже видно, як ви її порізали, бо вона зовсім не буде мати консистенції. Далі у нас іде червоний болгарський перець і помідорки. Десь дві перчини середнього розміру і три помідори теж десь середнього розміру. Все, там вже трошки пустила сік, це помідор наш. Так, викладаємо. Далі беремо шампіньйони. Теж так викладаємо. Вони пустять свій сік, дадуть смак в нашу юшку. Далі обов'язково додаємо часничок. Так, головку десь таку величеньку. Добре посолимо. Добре додаємо солі.
Далі перець горошком, перець духмяний горошком. І так десь невеличку жменьку. Так. Далі сушені томати з часником та базиліком. Є в мене така приправа. Не знаю, там за смаком. Я думаю, що хто що любить. Десь так. І чорний перчик духмяний, мелений. Теж так небагато. Я би додав ще червоного перчику пару, пару перчин, але в мене в родині ніхто не дуже любить гостре. Тому якось так. Далі пучечок кріпу, пучечок петрушки. Прямо так зверху ложимо. Так, отак от. Все, я думаю, готово. Зараз накриваємо це все діло кришкою. І на повільному вогні десь годину навіть не будемо туди заглядати. І на повільному вогні, вогні, так, щоб воно там не дуже бурлило, потихеньку підкидаємо і десь за годину відкриємо кришку, подивимось, що там. Але взагалі, я думаю, десь години дві воно буде томитися. Так, ну, у вас пройшла рівно одна мить, а в нас пройшла вже ціла година. Давайте подивимось, що ми тут маємо. Маємо дуже багато юшки. Це все водичка з м'яса, з овочів та з грибочків. Тут нічого воно не підгорить, тому що ми тримаємо. Головне тримати маленький вогонь, щоб не робити, щоб воно там в усі сторони горіло, щоб воно потихеньку собі тушилося. І е, пройшла година, в принципі, можна було б і не відкривати. Я відкрив для того, щоб вам показати, що у нас відбувається в казані.
Аромат просто, просто неймовірний. Дуже смачно пахне все. Вже не дочекаюсь, коли воно буде готове, щоб його скуштувати. Е, закриваю кришку і ще хвилин сорок, годинку підкину трохи дров і будемо чекати ще десь хвилин сорок. У вас пройде ще одна мить і будемо куштувати результат нашої, нашої готовки. Так, е, для вас пройшла ще одна мить, а для нас пройшло вже дві години, як ми почали готувати це, цю страву. Так, е, дивіться, як це ще булькає. Достатньо тут юшечки. Давайте, до речі, скуштуємо юшечку цю на смак, на сіль. М-м. Дуже прям смачно. Зараз візьмемо м'ясо, шматочок, і будемо куштувати. Так, наше м'ясце. І нальємо трошечки юшечки. Так. Подивіться на це м'ясо, яке воно ніжне. Воно просто ложкою роздавлюється на окремі волокна. Просто воно дуже добре приготувалося. Зараз будемо куштувати. І так, будемо куштувати нашу страву. Дивіться. А ну, як юшечка, Свят, на смак?
Бомбезно.
Бомбезно, дуже смачно, так?
Так.
А ну м'яско скуштуй. Скуштуй м'яско.
М.
Як на смак?
Дуже смачно.
А м'яке м'яско? Не жорстке?
Дуже.
Дуже ніжне, так?
Угу.
М, дуже смачно. Дивіться, як це виглядає ця страва. Можна використовувати до якогось гарніру, до будь-якої картоплі, каші, може що там ще щось. Можна так куштувати. Дивіться, не відтягнеш. Не відтягнеш за вуха. Тому обов'язково ставимо лайки. Підписуйтесь.
Підписуємося і ставте колокольчики.
Так, до побачення, до нових відео.